Да, будь ласка.
Ну, перш за все, ви задавали, Віталій, мені питання, чи е, поїхав би я, ну, на подібні перемовини. Я скажу так, е, до мене звернулася родина політв'язнів, які в Росії утримуються. Був такий момент щодо перемовин по можливому обміну. І я зустрічався з представниками звідти на території України, у нас в Києві. Але зразу ж про це я повідомив і представника в контактній групі Ірину Геращенко, і Службу безпеки України про те, що відбуваються, ну, такі контакти і тому подібне. Чому? Тому що я вважаю, що це питання державної ваги життя будь-якого українця, який знаходиться в полоні, який знаходиться в заручниках і тому подібне. А тепер давайте подивимося на цю ситуацію спочатку і що цьому передувало, і які були наслідки. В певний момент українське суспільство і, відповідно, під тиском суспільства українська влада зайняла більш жорстку позицію на перемовинах в нормандському форматі. Було заявлено, що виборів не буде, допоки не буде вирішене силове питання на Донбасі. Далі пролунали взагалі дві, я вважаю, вперше за останні два роки такі ключові заяви. Це заява посла Великої Британії щодо дотримання Будапештського меморандуму і Держдепу Сполучених Штатів також по дотриманню Будапештського меморандуму. Далі Савченко їде в Мінськ, нікому про це не говорячи. Далі відбувається е, те, що бойовики після розмов з нею не виходять на скайп-зв'язок з офіційним представником України, з Іриною Геращенко.
Да, це дійсно так.
Це є надзвичайно важливо. Можна як завгодно відноситись до Геращенко, але вона є офіційним представником держави. Е, не виходять на перемовини, і далі починаються заяви сьогоднішні про те, що давайте амністію до Різдва ми вимагаємо для всіх і вся. І Україна змушена зараз, як жест доброї волі, віддавати п'ятнадцять чоловік, про що вже є відповідна заява, щоб продемонструвати. Тобто відбувається, по суті, геополітична гра. В чому вона полягає? Путін, використовуючи наших заручників, які утримуються його маріонетками Захарченком і Плотніцьким, намагається зробити дві речі. Ту, яку казав Андрій, тобто продемонструвати всьому світу, що це внутрішньоукраїнський конфлікт, а друге – прив'язати виконання на умовах Росії мінських домовленостей до звільнення людей. По суті, відбувається шантаж.
І, до речі, мінські домовленості, вони передбачають повне звільнення всіх. Всіх.
Але, але він хоче першим пунктом прийняття тих законопроєктів, які кремлівсько-окупаційний блок вніс в парламент, щодо е, особливого статусу, щодо е, всіх-всіх речей, які вони там нарахували.
Перших пунктів.
Він хоче цього, а потім уже обміну всіх на всіх, коли буде виконана його політична програма. І мені особисто дуже дивно в цьому контексті позиція колег з «Батьківщини». Чому дивно? Тому що, виявляється, Савченко вийшла до поїздки, але про це повідомили після з партії.
З партії.
Ну, не з фракції.
Виявляється тільки що, що її виключили з фракції, але не наполягали на складанні мандату.
Фракції, бо в партії вона навіть не була.
Посиділи, поговорили з нею про що?
А вони не мають права наполягати на складанні мандату.
Ні, ну чого?
Ні, якщо з фракції виходить.
Ну тут важливий момент, е, те, що тільки що говорилося, насправді список, який подають е, Захарченко і Плотніцький, це публіка на обмін, він постійно в них дійсно варіює там від тисячі людей до двохсот, трьохсот.
Да, зараз.
Там в той список вносяться люди, які не те, що до війни на Сході не мають відношення, а взагалі сидять і були посаджені ще до того, як війна почалася. І, ні, ну може у
Ну, може, є якісь кланові інтереси просто?
Ні, там навіть кримінальних авторитетів
них...
Ну, це
Так, там, там,
вони дають
логічно.
там у них може що завгодно бути, але тут ключовий момент в іншому, що дійсно відбувся злом, і те, що ви кажете, що Тандіт каже, що ми йдемо на поступки, так, ідемо, тому що Україна хоче хоч, яку, хоч когось зараз отримати, а поява в Мінську Савченко повністю заблокувала перемовини держави з бойовиками.
списки і що завгодно там. Так.
Вони не вийшли на скайп-зв'язок, вони припинили перемовини, і вони кажуть, ну все, а Путіну що треба? Зараз буде сесія ПАРЄ в січні, поїде ця мадам туди, плюс до того російська делегація, яка виключена, вони зараз кажуть, так це все, от внутрішній,
Батьківщина може відкликати Надію Савченко з
Вона зобов'язана.
внутрішній конфлікт.
делегацією ПАРЄ, якщо захоче.
Я хотів просто єдину ремарку сказати, чому поїхала Надія Савченко.
Будь ласка.
Вона народний депутат України, вона має пересуватися вільно, куди вона захоче. І якщо вона поїхала таємно зустрічатись з ворогами України, це є окрема особиста справа, яку сьогодні ми повинні зробити. Тож казати про якусь Дар'ю,
Я перепрошую,
Не розумію.
про...
це не особиста справа.
Яка особиста?
Послухайте, вона поїхала сьогодні.
Нема різниці між народним депутатом і просто людиною.
Чекай, не, не кричи.
Ні є, ні є.
Зрада є зрада.
Не можуть відкликати.
Делегація ПАРЄ може?
Делегація ПАРЄ затверджується а.
Я закінчу. Ну,
парламентом, б. вона включена поза квотами всім українським парламентом.
ні, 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 слухайте.
І це рішення має прийняти український парламент.
Слухайте, це дуже... Ні, слухайте.
Чотири ключових моменти щодо того, що робити, те питання, яке по суті стоїть. Ну, перш за все, потрібно докласти максимальних зусиль, щоб зараз е, не здійснився сценарій якраз Кремля. А сценарій в чому? Сценарій дуже простий. Прив'язати обмін наших заручників до виконання так званої політичної частини Мінських угод. Тобто ми вам віддамо людей, але ви спочатку спецстатус Донбаса і всі інші їхні забаганки Кремля. Треба відсікти це любим шляхом. І для цього, в тому числі, вони зараз використовують свідомо чи несвідомо, це мають з'ясовувати відповідні служби, ту саму Надію Савченко. Щодо, щодо неї. Ну, я не погоджуюсь з Бориславом, тому що е, я не виключаю, що якраз план і є в тому, щоб завтра закрити Савченко у в'язницю і використати все навпаки, і показувати суспільству за допомогою кремлівських ЗМІ, які вільно функціонують в нашій країні. Це ж факт, Інтер у нас віщає, всі інші, вони будуть показувати, що це героїня, і буде героїня навпаки. Тому тут треба дуже обережно, і принаймні до того, поки не з'ясовано, діє вона з дуру, чи діє вона в інтересах когось, е, треба бути дуже обережним. І найголовніше, ми повинні усвідомити, що іде війна. І на війні немає дійсно місця для піара, особливо коли йде про долю людини. Тому що коли йде обмін заручниками, а поперед біжить десять камер, двадцять фотоапаратів і тому подібне, і п'ятдесят політиків, то нічого не буде.
І п'ятдесят політиків.
І ви зверніть увагу, я коли говорив навіть сьогодні, що до мене звертались, я не назвав кого, чого і чому. І не говорив до цього, і не буду говорити, допоки люди там, допоки вийдуть люди, якщо вони вважатимуть за потрібне, ну, чиюсь роль назвати, хай назвуть. Але зараз от все, що відбувається, обговорення навколо обміну заручниками, це ще більше політизує і грає на користь Кремлю.
Я хотів просто сказати одну ремарку. Я не хотів, я не казав про арешт, я казав зняття депутатської недоторканності для того, щоб вона свідчила по всім питанням, і С Б У мала до...
Одну, тільки коротко.
Свідчити можна.
Послухайте, має... Е...
Її допитувало С Б У. Та дід в одному з пів, пів години тому тільки та дід сказав, що її допитував.
Послухайте, не мають права допитати її статус народного депутата. Ігор, ну дай. Ігор, ну, будь ласка, я ви ж...
Ну, будь ласка, да.
Ну, я є співавтором проекту постанови щодо розірвання дипломатичних стосунків з Російською Федерацією, і ми вважали і вважаємо, що це треба було зробити давно. Щодо полонених і щодо,
Да, ви скажете, у вас інша позиція?
і щодо функціонування цього процесу, є таке поняття, як представництво в, тре, ну, в амбасаді третьої країни в посольстві.
Ну, скажете.
І це можливо було зробити, і деякі нейтральні країни готові, ну, до того, щоб українське представництво відкрилось. Функціонування на сьогодні всіх амбасад в ну, консульстві самої амбасади в Російській Федерації зводиться до одного, до того, що намагаються приїхати на чергове судилище над українськими політв'язнями, і все, вся інша діяльність просто паралізована. Якщо ми говоримо, що Росія веде з нами війну, що Росія країна-агресор, що ми, вона окупувала наші землі, то дипломатичні стосунки не можуть бути між нашими країнами. А займатися звільненням наших політв'язнів в Росії можна через представництво в третіх країнах, амбасадах третіх країн. Допоки існують дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, Росія цим маніпулює і каже, ніякої війни між нами немає, це внутрішньоукраїнський збройний конфлікт.
Маніпулювати чим завгодно.
У мене є одне питання до всіх присутніх, до колег-політиків, до всіх присутніх.
Так, да, давайте.
От уявіть собі, що зараз, що в сороковому році, в сорок першому Вінстон Черчилль сидить в Британії і на всю свою країну заявляє, що ми не будемо в Берліні закривати амбасади, що ми будемо торгувати з Німеччиною і тому подібне. Ви уявляєте, що це можливо?
Чекайте, ви ж вже довели, Ігорю.
Ви уявляєте, що Британія
Уявля.
Ну, ви можете давати?
А ви знаєте, що зробила, вибачте мене, Британія, коли напала на Польщу Германія?
перемогла б у війні?
Вона їй об'явила війну, на яку вона не була спроможна, ні хрена не зробила. Ви пропонуєте запропонувати війну, яку ми не можемо ні почати, ні виграти.
Між словами Черчилля відповім, ви
Ви цим спекулюєте. Дослухайте мене.
Молодой
можете
Так
человек,
вибрати ганьбу,
Ну, ні, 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 не кричи.
вы то ли не
перше,
але в
понимаете, то ли
перше,
результаті отримаєте і
сознательно говорите
перше, щодо того,
війну, і ганьбу.
неправду.
Ви отримаєте і війну, і ганьбу
перше, перше,
Слухайте, а чого ви всі
в результаті.
друге, коли кажуть шість,
накинулися на хлопця? Ну, у нього є своя позиція. Ви чого?
Ну, а я відповів.
шість, коли кажуть шість
А він радикал.
Ну так если эта позиция несостоятельна.
ознак війни. Ну, слухайте, ви зараз...
Я відповів словами Черчилля.
Не вам это решать.
Ви, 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 ви обираєте ганьбу, а отримаєте в результаті і ганьбу, і війну.
От як ви уявляєте, як ви себе, як ви виглядаєте на екрані? От уявіть собі.
І друге, другий короткий момент.
Смішно.
Чомусь ми кажемо, давайте закривати наші амбасади, а ми забуваємо, що, вибачте, позавчора в Турині свою амбасаду знаєте, хто відкрив?
Смішно.
Д Н Р.
Ну це не
І
Ну не
амбасада.
вони, і вони, і вони,
повторюйте фейк, це
По-перше, не, не
це не
неправда.
грайте, що...
фейк, у мене друзі особисто там були.
І де, в амбасаді? В амбасаді чи в Турині?
Вони, вибачте, в мене в Турині друзі, в мене в Турині живуть друзі, вони це підтверджують.
Пане Віталій, відповідаючи на питання, чи варто
Це не
Мы
розривати
фейк.
отношения одно к
Можна, да.
стосунки,
Да.